І з'являються нові відео з місця влучань у Бєлгородській області Росії. Як і очікувалося, їх щедро постять місцеві. На кадрах видно розбиті вікна і будівлі у кількох місцях. Там спалахнули пожежі. Місцеві також пишуть, що бомбосховища у місті зачинені. Сигнал повітряної тривоги увімкнувся в цьому регіоні десь годину тому. Одразу було чути звуки вибухів. Російське Міноборони заявило про нібито 8 збитих снарядів РСЗВ. Вночі у Бєлгороді також не спали, гучно було і в Курській області. Місцева влада повідомила про 25 збитих над цими регіонами безпілотників і незначні руйнування у приватному секторі. Пожежа в аеропорту Сочі. Місцеві публікують відео, на якому чорний стовп диму здіймається на десятки метрів. Адміністрація летовища уже поспішила заспокоїти росіян. Мовляв, усе йде за планом, а вогонь запалили спеціально. Начебто на території аеропорту проводять навчання, і російські МНСники відпрацьовують вміння гасити пожежу в аварійних ситуаціях.